Кудись, де ми ще з вами не були, ми бросимо машину на одній станції метро. Хто хоче знати, коли краще їхати в Корею в подорож, там, де ми хотіли припаркуватись, ми не змогли. Але у нас батьки нормально відпочивають, знаєте. Деякі люди дуже дивно на нас дивляться, типу, але після того, як у нас здохло 3 штуки квітів, я така, ні. Це просто best, це топ. Я так давно це не їла. Вау. <laughs> Bless you. Всім привіт! Ми сьогодні збираємося їхати в квітковий маркет по бажанню пана Дохи. Він хоче подивитися на один з величезніших маркетів квіткових у Кореї. Вибрати собі якусь квітку. Він хоче такий короткий бамбук зелений. Ну, я не знаю, звичайно, скільки він там коштує, чи купить він його, чи ні, але просто подивитися, так скажемо, провести час. Ось ми з вами сьогодні поїдемо кудись. Кудись, де ми ще з вами не були. Ми бросимо машину на одній станції метро і поїдемо з вами на метро, бо так швидше, надійніше і, ну, завжди, коротше, простіше. Навіть, як я казала вже, з паркінгом така біда, краще користуватися метро. Бо машину не завжди припаркуєш, а навіть якщо і припаркуєш, то не факт, що ти заплатиш нормальні гроші, а не мільйон тисяч вон. Ну так от. Наша веранда трішки перетворюється на щось нормальне, але ще працювати і працювати над цим, якщо чесно. Завжди мало.
시속 60km 단속 구간입니다.
Корея вже практично справжня осінь. Звичайно, ще тепло, я в такій прозорій кофтиночці, хоча вже я розумію, що, можливо, це too much, що можна було б щось з собою ще взяти. Погода зараз називається щастя. В Кореї сезон щастя.
약 300m 앞 신호 위반 및 시속 60km 단속 구간입니다.
Це сезон гарного повітря, коли ти не витрачаєш всі свої зусилля тільки щоб подихати.
시속 60km 단속 구간입니다.
Повітря дуже легке, свіже. Я не скажу, що воно завжди чисте, але, ну, можна дихати вже, це добре.
이어서 311m 앞 신호 위반 및 킬로미터 단속 구간입니다.
Також сонце не таке пекуче, якщо ти вже в тіньочку, то можна теж спокійно себе почувати вільно. Моя улюблена погода. Хто хоче знати, коли краще їхати в Корею в подорож, то краще це робити в кінці вересня і з початку жовтня.
Wow. Korean
Ось вам і корейські пробочки. Точніше, не пробочки, а те, що вже все зайнято. Де там, де ми хотіли припаркуватись, ми не змогли. Прийшлось їхати на нашу перевірену парковочку, але прийдеться змінити станцію, з котрою ми хотіли їхати. Все одно машин дуже мало, бо починаються знову holidays и. Кажуть, корейці переробляють, але щось в цьому році їм так багато вихідних припало, чесно. От кажуть, що вони там без вихідних працюють, так багато працюють. Я не знаю, може, це залежить від компанії теж, але у нас батьки нормально відпочивають, знаєте. Кожен місяць у них якісь holidays и. Ну, насправді, я не буду обесцінювати. Тут просто теж в деякі місяці у них є оце, знаєте, ці свята акумулюються в один якийсь період. Якийсь період їх взагалі немає, а якийсь дуже багато. Ось зараз такий період був, що багато свят. І мама у нас взагалі буде відпочивати з завтрашнього дня, з вівторка до наступного понеділка. Тобто вихідні були, вона потім в понеділок сьогодні вийшла на роботу, і потім до наступного понеділка вона відпочиває взагалі. Охереть. <laughs> Люди, у кого такі ж самі правила на роботі, повиїжджали, мені здається, на відпочинок, або навіть, як Доха каже, в Японію вони прямують.
For that and then
Tell them why we go back.
bus.
What bus?
Seoul bus.
What? Why? Why we don't go to the metro?
Because I thought it's better to see outside.
Коротше, Доха знайшов, що можна поїхати на автобусі і подивитися з автобуса <laughs> на вулиці, подивитися просто, що коїться outside, і не йти в метро. Тож, тільки я вам сказала про метро, як ми вже змінили свої плани і йдемо на автобус. Ну, це нормально.
Usually from that side.
Доха в шоці, бо машин взагалі нема. Де люди, не зрозуміло, де машини, не зрозуміло. Ми приїхали настільки швидко, що я нічого не змогла зрозуміти. Ми сюди не хотіли, точніше, Доха сюди не хотів брати машину, тупо через те, що настільки небезпечна зона, що він тільки тут 3 рази чуть не потрапив в аварію, тому що люди водять просто жахливо. От, і через те, що тут жахливі пробки, затори, він не брав машину. І потім, коли він це побачив, таки сказав: о Боже.
Де, що все вимерло, я такого, каже, ще ніколи не бачив. І насправді я сказала, що та пофіг, бо, знаєте, це треба все одно думати про цю машину, думати про паркінг, про те, що заплатити, куди її поставити. Краще вже так. Переходимо через метро на іншу сторону дороги. І все, і там вже маркет. Ой, ну знаєте, щось я погорячилась, звісно, сказати, що на вулиці не жарко. На сонечку так нормально шпарище. Сьогодні 30 вересня. Да, на сонечку пердець як шпари. Шпари.
Шпари.
Да. Ось куди ми припхались. <laughs> Let's go. Так, я не знаю, в якому стилі я зроблю це відео. Може, я просто музичку поставлю, але погнали в перший. Не жарко поки що.
They said if you touch me to buy.
<laughs> Вау, такий здоровенний прапор корейський. Як у нас в Дніпрі. Боже, дуже великий. І навіть не може зараз піднятись, тому що вітер не такий сильний. Насправді виявилось, що знімати трішки складно, бо деякі люди дуже дивно на нас дивляться, типу, ой, прийшли знову. Я думаю, багато людей приходять сюди просто, щоб познімати, пофоткати. І мені було трішки ніяково, бо вони дивились, типу, понятно, коротше, їм не цікаві квіти, їм цікаво познімати там свої блоги, інстаграми. Тому я так трішки познімала.
Наче обійшли. Виявилось не так багато, як здавалося. Ти просто йдеш по цим теплицям, і все всередині плюс-мінус однакове. Вони продаються, як просто багато продавців продають одні й ті ж самі квіти, але їх багато, і в деяких місцях можна знайти щось таке прям дуже особливе і прикольне. Не знаю, що Доха собі надумав. You decide to buy something?
Yeah.
Що щось надумав, ну я вам покажу. Що, можете закидати його камінням, бо він нічого не купив. Він так розгубився, йому так багато всього сподобалось. Як дитина ходив, ахав, охав на ці рослинки, йому так там сподобалось. Він каже: "Боже, я хочу працювати в квітковому магазині". Ну, це таке, як я, знаєте, завжди хочеться все і одразу, 150 хобі на хвилину, а потім починаєш щось робити, розумієш, що першого разу нічого не виходить, і такий: "Ну блін, я все, я не талановита". Коротше, така ж сама близнюк. Він приглянув дві рослинки і по ітогу ніхіра не купив. Ну, подивилися, прикольно. Я думаю, що коли він обдумає, в голові щось конкретне з'явиться, то можна повернутися і купити. Я любитель квітів, але після того, як у нас здохло три штуки квітів, я така: ні, я більше на цю херню не поведусь, бо у нас на третьому поверсі дуже погані умови для квітів. Тобто треба щось брати таке, щоб довго жило. І в такому дуже. Просто я не знаю, у нас на веранді влітку пекло, духота, а взимку дуже холодно. І трішки душно у нас в кімнаті, тому рослини почувають себе не дуже гарно. Тому треба такі рослини брати, котрі не привереди. Доха хоче зараз проїхати з Гангнам і знайти, де поїсти авокадо сендвіч. Отак от він сказав.
This building owner had so many, so a lot. Send
Seems like more you know. You can also buy this.
이게 아무도 기억 안 나는 경우가 얼마나 많은데요. 예.
This is not 420.
Просто я валюсь з ног, але я повинна зробити це, бо я вчора купила, пообіцяла. До основної страви я зроблю кабачки. Пожарю кабачки і зверху майонез та чесник. Це просто best, це топ. Я так давно це не їла. У мене мама це готувала дуже часто, особливо влітку. Пишіть, хто теж обожнює ці кабачки з чесником і мазиком. Але я знаю, багато людей не люблять це. Оці два кабачки, ось такі. Якщо я не помиляюсь, один коштував 2000, а два, виходить, за 4. Тобто ці два кабачки мені вийшли в 120 гривень, прикиньте. Може, в Україні вже те ж саме? Я, якщо чесно, не впевнена.
Що це? Це разве кабачки? Де м'якотка? А це ще мені зараз треба сіль покрошити, бо у нас вона гранульована. Весела гра. А може не треба? Нарешті ми придбали чеснокодавку. Взяла 3 зубчики. І це буде наш соус. Мазик. Десь 2-3 столові ложки. Ложками я не користуюсь, тому на глаз. Ой. Ой, извиняюсь. Добре, що я його купила нещодавно. Блін, ще й такий же самий, дуже некомфортний. Так, краще потім додати, якщо буде мало. Дивіться, яку Доха красу готує. Це він буде готувати кімчі чиге. Якщо хочете рецепт, напишіть мені, дайте мені знати.
Little bit mistake.
Ой, звичайно. Доха, котрий не каже, що він зробив помилку, це не Доха. Коротше, я зробила соус, я зробила Bless you. Вау. <laughs> Bless you. Доха трішки забрав у мене, бо і так багато. Зараз буду жарити. Орудіє, яке дуже мене зараз спасає, тому що від цих кабачків завжди дресня виходить. Трішки отакі у мене десь підгорівші, десь ні. Вони якось так не дуже однаково підігріваються. Ну, як завжди. Вот. Ну, виглядає непогано. Як це може виглядати погано, скажіть мені. Кімдога!
좋아,
Запах божественний. Мамка вже кричить, що дуже смачно виглядає.
좋아, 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 좋아.
<laughs>